День двісті сімдесят четвертий. Біблія. Книга пророка Єремії, розділ сорок восьмий. Щодо Моаву, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Горе зруйнованому місту Нево, вкритий ганьбою, захоплений ворогами Киріятаїм, осоромлена, розбита його фортеця. Втратив славу Моав, у Хешбоні замишляють проти нього лихо. Підемо й знищимо його з-поміж народів. Так само й ти, Мадмене, замовкнеш, позаяк тебе наздожене меч. Доноситься крик з Горонаїма, спустошення та велике руйнування. Моав зруйновано, кричать ридаючи його діти. Чути зойки й плач під час сходження на Лухіт, як і не стихає голосіння про загибель на спуску Горонаїм. Втікайте і рятуйте ваше життя. Може, станете, як тамариск у пустелі. Оскільки ти покладаєшся на свої вчинки та на свої скарби, то неодмінно будеш захоплений. А твій Бог Кемош піде в полон слідом за своїми священниками і його можновладцями. У кожне місто нагряне руйнівник, не врятується жодне місто, спустошена буде долина і знищена кожна рівнина, бо так сказав Господь. Дайте Моаву крила, аби він міг відлетіти, адже його міста будуть зруйновані і не залишиться в них мешканців. Проклятий той, хто недбало ставиться до Господньої справи, проклятий, хто стримує свій меч від крові. Моав відчував себе в безпеці зі свого дитинства і був спокійним, як вино на своїй осілій гущі. Його не переливали з посуду в інший посуд, у полон він не попадав, тому залишався незмінним його смак, як не змінився і його запах. Але настане час, говорить Господь, коли я пошлю до нього переливальників, котрі виллють його, випорожнять посуд, а глеки порозбивають. Моав буде осоромлений через свого бога Кемоша, як був осоромлений Ізраїль, понадіявшись на тельця в Бетелі. Як же ви говорите, ми хоробрі, народ непереможний у війні? Але Моав буде спустошений. Вороги займуть усі його міста, а його найкращі люди підуть на заклання. Це провіщення царя на ім'я Господь Саваот. Наближається загибель Моаву, його лихо дуже поспішає. Оплакуйте його всі навколишні сусіди, всі, котрі знають його ім'я, скажіть, як же могла зламатись така міцна палиця, жезл його величі. Спустись з вершини слави і сядь на спраглу землю, дочко, мешканко Дівона, бо вже наближається до тебе спустошувач Моаву, котрий зруйнує твої фортеці. Стань на дорозі і спостерігай, мешканко Ароера, заволай до тих, що втікають, шукаючи порятунку, і спитай, що трапилось. Моав вкритий ганьбою, бо розбитий він. Плачте й голосіть, сповістіть в Арноні, що Моав спустошений.
Звершився суд над рівнинним краєм, над Холоном і над Яхцу, над Мефаатом і над Дівоном, над Нево і над Бет-Дівлатаїмом, над Кир'ятаїмом, над Бет-Гамулом, над Бет-Меоном, над Керійотом, над Боцрою і над усіма іншими далекими та близькими містами Моавського краю. Відрубаний ріг Моаву, і його могутність зламана, говорить Господь. За те, що він звеличувався проти Господа, напійте його до п'яна. Моав упав у власну блювотину, став для всіх посміховиськом. Хіба ж не посміховиськом для тебе, Моаве, був Ізраїль? Хіба він, Ізраїль, був упійманий поміж злодіями, що ти киваєш головою, щойно про нього заговориш? Ви, мешканці Моаву, залишайте міста і поселяйтесь у печерах скель, уподібнюючись до голубів, що влаштовують свої гнізда на краю безодні. Ми багато чули про високодумство Моава та його надмірну чванливість, його гординю, його зарозумілість та самовихваляння власного серця. Я знаю про його зухвальство, говорить Господь, та воно марне, позаяк хвастощі не здатні творити добрі вчинки. Тому я сумуватиму над Моавом, за всім Моавом тужитиму, голоситиму за людьми Кір-Хереса. Разом з оплаканим Язером я побиватимусь за тобою, винограднику Сівми. Адже твої галузки розрослись аж за море, сягнули самого Язера, але на твої плоди, як і на весь урожай, напав спустошувач. Щезнуть радість і веселощі з урожайного моавського краю. Я зупиню потік вина з твоїх чавилень, вже не топтатимуть у чавильнях з вигуками радості, а почуються інші вигуки, крики війни. Голосіння з Хешбона доноситься аж до Елеале і до Ягаце. Волання лунає від Цуара й до самого Горонаїма та Еглат-Шелішії, бо навіть вода в Німрімі висохне. Я знищу в Моаві тих, говорить Господь, котрі приносять жертви на узвищах і кадять ладану перед своїми богами. Тому моє серце тужить за Моавом, наче сопілка. Стогоном сопілки моє серце вболіває за людьми Кір-Хереса, позаяк усе ними набуте добро пропаде. Адже на кожній голові лисина, і кожна борода поголена, в усіх на руках порізи, а на крижах веретища. На всіх дахах Моаву та на його майданах голосіння, оскільки я розбив Моава, як непотрібний посуд, говорить Господь. Який же він розбитий, і як осоромлений Моав стогне, повернувшись спиною. Моав став посміховиськом і жахом для всіх навколишніх сусідів, тому що так говорить Господь. Ось він, ворог, стрімко летить, наче орел, розпустивши свої крила над Моавом. Буде захоплений Керіот та інші міста з їхніми фортецями. У ті дні серця витязів Моаву тремтітимуть, наче серце жінки породіллі.
Моав буде знищений з-поміж народів, тому що повстав проти Господа. Страх, яма та пастка чекають на тебе, мешканцю Моаву, говорить Господь. Хто зі страху втікатиме, впаде в яму, а хто вибереться з ями, потрапить у пастку, бо я визначив для тебе, Моаве, рік твоїх відвідин з відплатою, говорить Господь. Знесилені втікачі зупинились у тіні Хешбона, але з Хешбона вийшов вогонь. Полум'я виривається з палаців Сіхона і пожирає боки Моаву та голови галасливих людей. Горе тобі, Моаве! Загине народ Бога Кемоша, тому що твоїх синів заберуть у полон, а твоїх дочок у неволю. Але в останні дні я зміню долю Моаву, говорить Господь. Це був вирок щодо Моаву. Свята Євангелія від Марка, розділ чотирнадцятий. Через два дні була Пасха й опрісноки. Первосвященники та книжники шукали, як би його поступом схопити та вбити Ісуса. Але казали, щоб не на свято, аби не сталося якогось заколоту в народі. Коли був він у Витанії в домі Симона Прокаженого і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювалися між собою і говорили, навіщо така трата мира? Це миро можна продати більше, ніж за триста динаріїв і роздати бідним. Тож докоряли їй. А Ісус сказав, оближте її. Навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, та й зробила, заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. Юда Іскаріотський, один з дванадцятьох, пішов до первосвященників, щоб видати їм його. А як вони це почули, то зраділи і обіцяли йому срібняків дати, і він шукав, як би його в слушний час видати. Першого дня опрісноків, коли приносили пасхальну жертву, його учні говорять йому: «Де ти хочеш, щоб ми пішли приготувати Пасху, аби ти спожив?» Він посилає двох своїх учнів і каже їм: «Ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду, ступайте за ним. Куди він увійде, скажіть господареві того дому, що вчитель каже, де моя світлиця, в якій я буду споживати з моїми учнями Пасху».
І він вам покаже велику кімнату, прибрану, готову, там ви і приготуйте для нас. І відійшли учні, і прийшли в місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. А коли настав вечір, він прийшов з дванадцятьма. І як вони сиділи за столом та їли, Ісус сказав: «Запевняю вас, що один з вас, який їсть зі мною, видасть мене». Вони почали сумувати й один за одним запитували його, чи не я, і інший, чи це не я? Він же сказав їм: «Один з дванадцятьох, хто вмочає зі мною в одній мисці. І хоча Син людський іде так, як написано про нього, та горе тій людині, через яку Син людський буде виданий. Краще було б тій людині не народитися». Коли вони їли, Ісус взяв хліб, поблагословив, переломив, подав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І, взявши чашу, він віддав подяку, подав їм, і всі пили з неї. І він промовив до них: «Це кров моя, нового завіту, яка проливається за багатьох. Запевняю вас, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли його буду пити новим у Божому царстві». І, заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. І каже їм Ісус: «Всі ви спокуситеся, бо написано: вражу пастиря і розбредуться вівці. Але потім, коли я воскресну, то випереджу вас у Галилеї». Але Петро сказав йому: «Хоч і всі спокусяться, але не я». Та Ісус йому сказав: «Запевняю тебе, що ти нині, цієї ж ночі, перш ніж двічі заспіває півень, тричі відречешся від мене». Однак він ще сильніше запевняв: «Хоч мав би я померти з тобою, все рівно не відречуся від тебе». Так само говорили і всі інші. І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати й тривожитися та казати їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте». Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: «Авва, Отче, для тебе можливе все, забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг би ти попильнувати однієї години? Пильнуйте і моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І він знову пішов, помолився, промовивши ті самі слова. А повернувшись, знайшов, що вони знову спали, бо очі їхні стали важкими, та й не мали що відповісти. Він приходить утретє і каже їм: «Ви ще спите й відпочиваєте? Досить, прийшла година, і ось Син людський видається в руки грішників. Вставайте, ходімо, вже підійшов мій зрадник».
Він ще говорив, як ураз з'явився Юда, один із дванадцятьох, і з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Той, хто зрадив його, дав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то є він. Схопіть його та уважно ведіть». І, прийшовши, він відразу підійшов до нього і каже: «Учителю», і поцілував його. Вони ж наклали свої руки на нього і схопили його. Один із тих, які стояли, вихопив меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо. Ісус сказав їм у відповідь: «Як проти розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене схопити. Щодня був я з вами, навчав у храмі, однак ви не схопили мене, але нехай збудеться Писання». І, залишивши його, всі учні втекли. А один юнак ішов за ним, обгорнувшись по-нагому в покривало. Вони схопили і його, та він, залишивши покривало, втік від них голим. А Ісуса повели до первосвященника. Там зійшлися всі первосвященники, старші та книжники. Петро ж віддалік йшов слідом за ним, аж у двір первосвященника, і він сів зі слугами та й грівся біля вогню. А первосвященники і весь Синедріон шукали свідчення проти Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато хто неправдиво свідчив проти нього, але ті свідчення не збігалися. Деякі вставали і лжесвідчили проти нього так: ми чули, як він говорив, що зруйнує цей рукотворний храм і за три дні збудує інший, нерукотворний. Але й це їхнє свідчення не підтвердилося. Тоді первосвященник, ставши посередині, запитав Ісуса, кажучи: «Не відповідаєш нічого на те, що проти тебе свідчать?» Але він мовчав і не відповідав нічого. Знову первосвященник запитав його і каже йому: «Чи ти є Христос, Син Благословенного?» А Ісус сказав: «Я є, і ви побачите Сина Людського, який сидітиме праворуч сили та йтиме на хмарах небесних». Первосвященник роздер на собі одяг і сказав: «Навіщо потрібні нам ще свідки? Ви чули хулу? Як ви вважаєте?» І всі вони присудили, що він повинен померти. Деякі почали плювати на нього, закривати його обличчя, бити по щоках, ще й приказувати йому: «Пророкуй!» І слуги також били його в обличчя. Петро був унизу на подвір'ї. Прийшла одна зі служниць первосвященника, побачила Петра, який грівся, глянула на нього і каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Але він відрікся, кажучи: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш». І вийшов геть у переддвір'я. І тут заспівав півень. Служниця, побачивши його знову, почала говорити присутнім, що він один з них. Він знову відрікся. Невдовзі присутні почали говорити Петрові: «Справді, ти з них, бо ти галилеєць, і мова твоя подібна».
І він почав зарікатися і клястися, що не знає того чоловіка, про якого вони говорять. І тут вдруге заспівав півень. І згадав Петро слова, які йому сказав Ісус: «Перш ніж півень двічі заспіває, ти тричі зречешся мене». І, згадавши, він почав плакати.